Пані і панове, я завершую свою розповідь про становище в Україні із владою, яка діє в тилу, і правоохоронними органами, які теж діють в тилу. І відбувається такий величезний контраст між тими, хто воює проти орків оскаженілих, які віддають своє життя за нашу землю, за те, щоб у нас справедливо вирішувалися всі життєві питання, за те, щоб, так сказати, все було чесно, справедливо, згідно закону, за те, щоб людину поважали, за те, щоб людину, так сказати, берегли і захищали. Все відбувається навпаки. Правоохоронці і влада на місцях під шумок війни з орками на місцях крадуть, грабують, б'ють, гвалтують і чинять всякі безчинства. Я вже не знаю, що робити, вже не раз звертався і до директора Д Б Р Сухачова, і до <clears throat> генерального прокурора Костіна, і до голови Національної поліції Вигівського, і до директора НАБУ Кривоноса, і до голови С Б У Малюка вжити заходів до винуватців, які послали групу бандитів, озброєну автоматами Калашникова, до мене дванадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, які діяли незаконно, перефотографували мій паспорт, моє ідентифікаційний номер, мої документи на хату, на землю, перефотографували домашні речі, що дає мені, так сказати, висновок зробити, що це робиться для того, щоб віджати хату, забрати землю, забрати, так сказати, майно, яке тут у мене є, те яке, а мене вбити, оскільки я живу один і ніхто не буде розбиратися. Тому я тут не за себе. Мені вже, слава Богу, я вже, так сказати, на фінішній прямій. Я це Роблю цей ролик для того, щоб хоч якось до кінця прожити в нормальному суспільстві, з нормальними відносинами, з нормальними людьми. Я бачу очі добросовісних поліцейських, які теж хочуть такого життя. Ви представляєте, хто хоче оце займатися спілкуванням з бандитами, ділитися з ними, так сказати, награбованим і видавати на гора якимсь падлюкам, які сидять наверху і ніяк не можуть вийти із аваківської системи. Те ж саме і в прокуратурі, те ж саме і в Д Б Р, те ж саме і в НАБУ, те ж саме в С Б У і кругом, кругом, кругом. Влада <clears throat> теж не відстає. От. Вона користується ж тим, що вони обрані, обрані, що у них термін ще два роки, вона спішить якомога більше всього вирвати під шумок війни. І про що б не звернувся, таємниця, війна, після перемоги скажемо. А насправді все крадуть, крадуть і крадуть. Народ розувірився у владі, нічого, так сказати, не може з нею зробити. От. А тому просто ігнорує всі їхні, так сказати, вказівки, вимоги і так далі. Все частіше відбуваються сутички і з владою, і з правоохоронцями. І це веде до того, що, так сказати, можливо, у нас ще негативні наслідки відбудови України ще впереді. Хлопці, які воюють, у них підвищене почуття справедливості. Там не будуть, я думаю, церемонитися і будуть зразу бити, бити і бити. І це буде оправдано. Нахабство, яке це <clears throat> кругом, воно до цього веде. Ну, що мені робити? О, я не знаю, наскільки треба бути дурним по цьому нападнику, щоб зо мною не розрахуватися хоча б за, за ті е, дії, бандитські, які він застосував проти мене. Ну, у нього ж тут сім'я, дружина Наталія, далі донька е, Єва, яка дуже чемно зі мною вітається. Така дівчинка чемна. Маленька ще, ще в школу не ходить. І багато-багато тут дітей, які гуляються, вон там батьки розстеляють їм одіяльце, вони там, коли тепло, гуляються, бігають по вулиці, все чемно зі мною здоровкаються, все. Ну, я оце, мені якось так невдобно, оцю, оцю Євочку, а, сказати: Єво, піди скажи своєму батьку, який мене побив до струсу мозку і украв відеокамеру, щоб повернув мені відеокамеру. Я оце ніяк не наважуюсь. Ну, думаю, боже, це ж я йому, засранцю, а, якщо всі діти почують, і вона почує, це ж я йому, йому треба буде застрелитися. А я людина така, знаєте, миролюбива. Я хочу, щоб всі жили. Але м, не хочу теж бути, так сказати, опльованим, приниженим і е, дуже гостро реагую на всякі, так сказати, протиправні дії проти мене. І тому, знаєте, ще поки соображаю, але ж настане момент, що можу, так сказати, теж зірватися і теж скажу доньки, що твій батько злодюга, скажи йому, щоб повернув мені відеокамеру. От майте на увазі. І е, тесть його, і теща. Теща працює, до речі, в дитячому садку, мабуть, завідуюча. І тесть такий на хорошому рахунку, тривалий час працює у Вигівської. Ну, в общем, е, сім'я вроді би там нормально, все хорошо. І оцей Віталій, Віталій, він оце їх отак обпаскудив. Ну, а я ж не відступлюся. Відеокамера повинна бути повернута. Ну і крім того, я звертаюся до Сухачова, директора Д Б Р, генерального прокурора Костіна, голови Національної поліції Вигівського, директора НАБУ Кривоноса, голови С Б У Малюка. Я ж теж не відступлюсь. Я постійно буду вам нагадувати про себе, поки мені не повернуть відеокамеру, раз, яку у мене викрали, або хоча б скажуть, куди вона пішла. Якщо продали і гроші пішли хлопцям е, на війну, нашим хлопцям, то раді Бога, я тільки буду вітати оце ваше рішення. А якщо украли і привласнили, я більше впевнений, що це так і було, то я, звичайно, буду цікавитися, а де ж вона ділася. Крім того, я вимагаю повернення мені коштів на лікування затрачені. А це порядка там п'яти тисяч. Чеки всі он лежать. Лікування побило до струсу мозку. Я, знаєте, там капельниць скільки грошей ввалив. П'ять тисяч. Далі прибув, при, пропали продукти харчування. В морозилці. Що там тільки не було. Я така людина запаслива, щоб не ходити по магазинам довго. Я запасся, все, приходжу, все згнило. Кинув сусідські собаки, не їсть. Засмерділося, прийшлось на гноярку, не знаю, все пропало. Тоже там порядка п'яти тисяч. Так от, суки, розрахуйтеся. Камера і п'ять тисяч за лікування, і п'ять тисяч за а, продукти харчування. Я не буду бігати за кожним і виясняти, хто лазив на стовпа, хто відкушував провода, хто е, мене, оце ті п'ять чоловік там, хто, хто відповідати повинні ті, хто організував їх. Організував, хто видав зброю, хто послав, хто оце все придумав і хто їх покриває. Тому повинні сидіти, сидіти у в'язниці, як мінімум, міський голова Панюта, начальник поліції Бандура, Обухівський начальник військової адміністрації бувший Гомон, е, начальник е, поліції Київської області Нєбітов, прокурор е, Побірайка Кагарлицький, прокурор Квашенко, прокурор Гладій Обухівський, ну і деякі інші. Розбирайтеся, розбирайтеся і шукайте, де ділась моя відеокамера. І чим далі ви оце все діло замовчуєте, гавнюки, тим е, більше вам буде срок. Усе видача зброї, я знаю точно, що завжди відбувається по журналу. За неї треба буде розписуватися. сімнадцятого був напад на мене нуль третього дві тисячі двадцять другого року, а дванадцятого був, було вторгнення в моє помешкання. От підніміть журнали, кому ви видавали зброю, перепишіть їх, і з чийого дозволу, чия то зброя, вона отримана. От ті, хто оце все діло організував і видав, от ці перші виновники, вони повинні сидіти і відповідати. А може вони їм так сказали? А це ж військовий стан, треба виконувати наказ. А от той, хто це їх послав, і той, хто зараз покриває, починає від Бандури і Будюка Кагарлицького, і закінчуючи Сухачовим, Костіним, Вигівським, Кривоносом, Малюком, оці повинні сидіти в тюрмі. Бажано, щоб вони написали зарані явку з повинною, щоб менше дали. А мені або поверніть відеокамеру і гроші на лікування і за продукти харчування, або скажіть, де вона ділася. Де вона ділася? Значить, е, я вам не довіряю, усім не довіряю, засранцям. Тому я оце відео, що я роблю, я оформлю його в письмовому виді, от, з посиланням на джерела, де я його розмістив. Е, вивчіть його. І моє прохання переслати відео по каналам, по каналам, так сказати, міждержавних зв'язків до наших друзів, які нам допомагають в наведенні порядку в Україні, в тому числі і в боротьбі з корупцією, в боротьбі із е, злочинністю і в допомозі матеріальній для відбудови країни після е, війни з бандитським е, Оцім шоблом, яке напало нас із Росії. Із Росії. Е, от. І причинило так стільки горя. Так от, то зовнішній ворог, а ви наш внутрішній ворог. Я вам всім не довіряю і нема чого порт тратить бумагу, тратить папір, я вас буду паскудить, частенько буду паскудити. А оцей, оце відеоматеріал оцей, з моїм, так сказати, оформленням, в, в, з підписом, там, з усіма атрибутами, прошу передати правоохоронні органи Америки, е, Німеччини, Франції, Польщі, тобто тим країнам, де розвинута демократія, де немає корупції, де е, людину вважають, вважають людиною і де, так сказати, багато живе наших громадян в діаспорах, виїхали на час військових операцій, військових дій, виїхали. Це найрозумніші люди, які на розхват у всіх тих країнах і які, дивлячись мої ці ролики про вашу діяльність бандитську, вони не захочуть сюди вертатися. Не захочуть. А тут буде ота шваль, яка здатна тільки на крадіжки і на замовчування. І ще оці тупі і тупорилі, які вище горизонта нічого не бачать. І навіть, навіть прочитають і послухають мої оці всі а, ролики, вони навіть побояться поставити лайка. Тому що вони від природи гавнюки. І таких більшість, які оце зараз мене оточують. Гавнюки. Тому думайте, думайте. А так, я не вгамуюсь, поки не поверну своє. Все в мене.